Іспанська для наших з нуля до А два. Hola y bienvenidos. Запрошую до п'ятого модуля. Сьогодні у нас буде перше відео із цього модуля, яке буде присвячене відносним займенникам, а також запитальним словам, вигукам. І починаємо ми сьогодні із відносних займенників. А саме, який, котрий, хто, що, де. Отже, сьогодні у нас тема відносні займенники, а також як і для чого вони використовують. Таке слово, як «que», який, котрий, що, воно може бути запитальним, але воно може бути і вказівним. Донде, де або там, де. Давайте розглянемо на прикладах. La bici que tenemos es gris. Велосипед, що ми маємо, сірий. В даному випадку слово «que», воно не є запитальним. І воно може перекладатися як той, що, котрий, який, або що ми маємо. El parque donde paseamos está cerca. Парк, де ми гуляємо, знаходиться близько. Так от, donde, воно може бути і запитальним словом, це ми подивимося в наступних відео, але в даному випадку це просто вказівне слово. Той, в якому, donde, там, де ми гуляємо. La mujer que cocina es mi madre. Жінка, яка готує, куховарить, це є моя мати. Так от, que, в даному випадку це вказівне слово вказує на те, хто саме, про кого ми говоримо. Котра готує. El libro que leo es interesante. Книжка, котру, або яку, або що я читаю, є цікавою. El lugar donde trabajo es tranquilo. Місце, в якому або на якому я працюю, або там, де знаходиться моє робоче місце, є спокійним. Зверніть увагу, всі ці слова, які у нас би вимагали перед ними коми, в іспанській мові коми не вимагають. La casa donde viven es antigua. Хата або будинок, там, де вони, або в котрій вони, там на тому місці, де вони живуть, є старою. El niño que corre es pequeño. Дитина, яка біжить, є маленькою. Yo sé dónde está él. Я знаю, де він знаходиться. Але ми тут не запитуємо, де. Ми кажемо, ми знаємо, де він знаходиться.
La mesita donde está el teléfono es bajita. Столик. Ну, взагалі слово mesita може означати і тумбочку. La mesita donde está el teléfono es bajita. Тобто столик, де знаходиться телефон, є низеньким. El chico que te espera es guapo. Хлопець, котрий тебе очікує. Той, що тебе очікує. Що тебе очікує, є вродливим. El barista que trabaja aquí es excelente. Бариста, який працює тут, є чудовий. El café que sirven es delicioso. Кава, яку тут подають, є чудовою. El canal donde dan la película es bueno. Канал, на якому демонструється, дають цей фільм, є хорошим. La tienda donde compro está cerrada. Магазин, той, в якому де я купую, зараз є закритим. Якщо це відео для вас видається корисним, то, будь ласка, прямо зараз поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, поділіться цим роликом зі своїми знайомими та друзями, залиште коментар або запитання і можете знайти мене в Телеграмі за цим ніком, і там можна приєднатися до групи, де можна поставити запитання, на які я буду відповідати. А тепер про запитальні слова. Qué, яке ми можемо перекласти як який або що. Quién – це хто. Наведемо приклади. Qué haces? Що ти робиш? Оскільки haces – робиш, це така сама форма, яка стосується відповідно тільки слова ти, робиш, що робиш? Що ти робиш або що робиш. Точно так же іспанською, і іспанці частіше займенник ти просто опускають. Qué haces? Що робиш? І це може бути в такому м- знервованому стані людина може сказати, що ти робиш? Так само це звучить іспанською мовою. Quién te llama cada día? Хто тобі дзвонить щодня? Quién – запитальне слово. І зверніть увагу, коли це слово є запитальним, то обов'язково ставиться значок наголосу. ¿Qué necesitas para la receta? Що тобі потрібно для рецепту? Ну, щоб приготувати, щоб виконати той рецепт, щоб його реалізувати. ¿Qué me dices? Що ти мені кажеш? Знову ж таки, me може бути або може й не бути. Тобто, що ти мені кажеш? Що ти мені таке кажеш? І це може також бути, скажімо, висловленням певної знервованості. ¿Qué me dices? Здивування. ¿Quién escribe la carta? Хто пише листа?
¿Quién atiende en la caja? Тобто, хто обслуговує пацієнтів, не пацієнтів, в даному випадку клієнтів на, на касі, ну, при виході з магазину, наприклад. Так от слово atiende – це якби надає увагу. ¿Qué haces aquí? Що робиш тут? Зрозуміло, що мова про те, що звертаємось до якогось на ти. Що ти тут робиш? ¿Qué haces aquí? ¿Qué me dices? Що ти мені кажеш? ¿Qué hacemos mañana? Що робимо завтра? Зверніть увагу, ¿qué hacemos? Що робимо? Тобто мова йде про, про якісь затверджені плани у когось, і інша людина просто запитує, що ми робимо. Тобто не, не що будемо робити, а щось із того конкретно, що було заплановано. ¿Quién puede dar un ejemplo? Хто може показати приклад? Дати приклад, дослівно. ¿Qué deseas tomar? ¿Qué deseas tomar? Що ти хотів би, ну тут tomar це не, не, не буквально взяти, а вжити. Мова йде, наприклад, про каву, про чай, або про якийсь сильніший спиртний напій, або щось з цього типу. Причому deseas – це коли ти хочеш. А якби оце «es» в кінці ми не, не сказали і не написали, que desea tomar, то це було б звернення до людини на ви з великої букви. Що б ви хотіли? ¿Quién prepara el café? Хто готує каву? ¿Quién escribe todo esto? Хто це все пише? Причому, дивіться, todo esto, оце слово esto є слово este, це оцей. Слово esta – це оця. А от esto – це не є середній рід. Я вже не один раз про це говорив, але варто це нагадати ще раз, тому що виникають певні складності з цим. Так от, todo esto – це означає оце от все. І оце все – це трошки більше, ніж щось конкретна якась річ. ¿Quién te apoya? Хто тебе підтримує? І тепер зверніть увагу ще на одну річ. Запитальне слово «quién» може вживатися не просто саме по собі, а із певним додатковим словом, яке вказує на щось конкретніше. Наприклад, «con» означає «з». Цей прийменник «з», він не лише вказує, що з кимось, але оскільки в іспанській мові відмінки як такі не змінюють закінчення слова, то поява отаких прийменників, вона нам вказує на певний відмінок, який існує, тільки що він не відображається на закінченні слова. З ким приходиш на свято? Quién – це хто, а con quién – це з ким, по-нашому треба буде сказати. Не з хто, бо фактично написано з хто приходиш, але його треба розуміти як ким чим. Con quién – з ким приходиш на фієсту, на свято.
De quién es este coche? Знову ж таки, quién – це хто? А de quién? Воно нам надає відтінок родового відмінку. Чий, чиє? Кого? Кого ця машина? Родовий відмінок. Кого? Para quién es este regalo? Для кого цей подарунок? Para – для хто, дослівно. Але пишеться para quién. Іспанці це розуміють так, як ми би зрозуміли для кого. De qué es esta silla? І знову ж таки, de, так як і в англійській of, воно передає не лише значення родового відмінку, але й вказує, наприклад, в даному випадку на запитання з чого це крісло. Маєте на увазі матеріал. З чого зроблено це крісло? Ну, наприклад, там пластик, чи дерево, чи метал, чи ще якийсь. Лоза плетена, будь-який інший матеріал. Con qué se come esto? Знову ж таки, con qué – це з чим. Дослівно, з що, але не з що, з чим це їсти. Це, це треба їсти, з чим це їсться. De qué se trata? Знову ж таки, родовий відмінок. Про що, від чого тут, про що тут йдеться? De qué, про що в даному випадку, або що до чого тут йдеться мова. De qué se trata? Para qué es esto? Для чого це? Дослівно, para qué, для що, але розуміти його треба так. Для чого оце є? De quién hablas? Знову ж таки, про кого? De quién, про кого ти говориш? De qué me hablas? Про що ти мені говориш? Про що ти мені розповідаєш? А тепер приказка. Más vale saber por qué que saber cómo. Дослівно це так. Важливіше знати, чому щось відбувається, ніж як воно відбувається. Тому що як відбувається, cómo, ми можемо побачити. А от чому воно так відбувається, часом для нас є таємницею або приховано від нас. Краще знати чому, ніж як. Це нам дає причину, розуміння, і тоді як нам стає більш зрозуміло, як воно робиться. І саме чому так. А тепер, будь ласка, за одну хвилину запишіть, що ви довідалися з цього відео. Як ви можете це застосувати в житті, в вашому спілкуванні? Тепер занотуйте ту фразу, котра вам сподобалась. Якщо вона була одна, якщо більше, занотуйте більше. І запишіть це прямо зараз, бо без закріплення ми втрачаємо те, що вчимо. А тепер, як завжди, наша вже традиційна рубрика «Luz, cámara, acción».
Dime con quién andas y te diré quién eres. Скажи мені, з ким ти ходиш, і я тобі скажу, хто ти є. Ну, у нас є подібна дуже приказка. Скажи, хто твій друг, я тобі скажу, хто ти є. Donde hay humo, hay fuego. По-нашому це відповідає: диму без вогню не буває. А дослівно тут написано так. Там, де є дим, є вогонь. Cada quien recoge lo que siembra. Кожен пожинає те, що він посіяв. Тобто кожен пожинає свої плоди, плоди своєї роботи або діяльності. El sabio no dice todo lo que piensa, pero piensa todo lo que dice. Мудрий чоловік не говорить всього, що думає, але думає все, що має сказати. Haz bien sin mirar a quién. Роби добро, не дивлячись, кому ти це робиш. Para qué sirve el saber si no se comparte? Навіщо потрібна мудрість, якщо нею не ділитися? Наступний ролик, це вже буде номер два із п'ятого модуля, і ми будемо говорити про іспанські запитальні слова. Ось на цьому коротенько все в цьому відео. Сподіваюсь, що воно було для вас корисним і цікавим. Запрошую вас поділитися ним із іншими людьми. Хто не підписаний на канал, будь ласка, підпишіться, залиште коментарі, залиште свої запитання і чекаю вас на нов-, в новому відео, в новому уроці. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.